Яка віра від Бога? Справи людини показують, яка у неї віра. Справи по вірі освячують людину і допомагають оточуючим прийти до Бога. Справи з гордості, тупості та суперництва руйнують життя людини та оточуючих. Якщо віра вивільняє плітки, гордість, засудження, лінощі, лукавства, тоді це віра сатани. Тому Ананія та Сапфіра в апостольській церкві померли. У сучасних церквах грішники не вмирають одразу, бо немає такого стандарту святості та досконалості. Діти Божі зберігають ім'я Боже та Слово Боже, тобто не змішують істину з гріхом та язичством. Потрібно бути одностайним та однодумним із живою церков'ю та жити відповідно. Таку веру приймає Бог, і душа спасається. Дивіться канали САЛТАНЕНКО, і ви зможете цьому навчитися.